Всім привітики! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас новиночка — це колекція «Приготуй». Давайте розглянемо пакетики. Йогурт маленький, піца, ось такий бургер, кекс. Тут ніби такий шоколад, але він у мене не получився. Далі яйця в лотку, пластівці, кавун, bubble tea та ось такий сніданок. Ось такі пакетики. І зразу не судіть, що я їх малювала олівцями. Ну, мені просто захотілося, і олівці були під рукою. Тому ось така колекція. Тому давайте тепер вибирати пакетики на розпаковку. Колекція програми. Давайте виберемо. Давайте оцей. Колекція по. Давайте оцей пухлий. Колекція від мами. Так, давайте оранжевий. Колекція Look of the Day. Барбі давайте. Колекція «Втрачені посилки». Давайте виберемо оцей маленький з кристаликом. Сьогодні ми закінчимо колекцію «Дзеркало». Далі колекція стаканчики Stanley. Давайте оцей виберемо. І ось такі то воно залишаються. Далі колекція «Зелена естетика». Ну, давайте якусь клітинку. Тут абсолютно у всіх різні перфорації. Давайте виберемо. Давайте. Давайте, давайте, давайте. Оцю. Та наша новиночка. Оце я хочу залишити, а ось це давайте виберемо якраз оцей кекс. Та ось такі у нас колекції на розпаковку. 9 колекцій.
З першої колекції, що ми почнемо, це закінчимо колекцію дзеркало. Ось так, де вона у нас? Ось. Це у нас під номером 2. А нам тут попадається ось така прикраса. Ось сюди. Давайте її наклеїмо. Вау. Мені просто сподобався сам дизайн цього дзеркала, тому якось так аж прикрашати я його не хотіла. Ось тут клеїмо. А далі давайте розпакуємо колекцію програми на телефон. Це у нас телефон під номером 15, але давайте перше його розпакуємо. Ось нам такий фотоапарат, камера ніби попалась під номером 11. І клеїмо її ось сюди. Є. Та на останню сторінку ось сюди. Цей чехол мені не дуже сильно подобається, але добре. Я порвала Вінні-Пуха. Клас. Він ще й не хоче відклеюватись. Зараз я його відклею. Я його відклеїла, тому ми можемо його клеїти от сюди. Ну добре, ось такий Вінні-Пух. Ось. Далі розпакуємо колекцію. Давайте. Так, у нас оці ось такі клейні і фігурні. Давайте розпакуємо по. Мені дуже інтересно, що нам там попадеться, бо я вже не пам'ятаю, що я там клала.
І у нас тут. А, це ось така мавпочка. Давайте її приклеїмо от сюди. Бідний По. Та приклеїмо ось такий комбінезончик. Приклеюємо. О, ну, більш-менш акуратно вийшло. Далі колекція Stanley кружки. Ось такий пакет такий. Він у нас під номером. Зараз. Він у нас під номером 2. Ось так, і нам попадається. Во. Нам попадається ось така. Ось такий гарбуз. Ось сюди. Ось так. Далі колекція лук. Мені дуже цікаво, який нам лук попадеться. О! Це він під номером 5. О, ось сюди все. Ось сюди. Ось такий у нас купальничок. Далі ось таке одіялко. Та крем від загару. Ой, від сонця.
Ось так. Якщо ви чуєте якісь лишні звуки, то у мене акваріум і він гудить. Ось так. Далі колекція посилки загублені. Нам попадаються ось такі заколки, я так зрозуміла. Під номером 8 це ось сюди. Приклеїмо першу заколку. Ось так. Та другу заколку. Ось так. Ось так у нас виходить. Далі колекція. Ого, ми до неї навіть дійшли. Колекція від моєї мами. Мені дуже цікаво, які там носочки. <gasps> Вау! Вау, номером 2. Дуже класні носочки. Мені дуже сподобалось. Вау. Клас, це просто. Ось так, давайте. Ну, це дуже класні носочки, вау. Це просто лайк моїй мамі. Давайте ставте, я чекаю. Тепер переходимо до цієї колекції. Ви поставили лайк? Ну добре, якщо поставили, то можемо переходити. У нас тут ось така відкривашка. Ну, вона не дуже сильно тут спрацювала, але окей. Нам тут попадається ось така резинка під номером 4. Вона у нас сюди. Ось так. А тепер наша новиночка. І я вам її показую. Раз, два, три. Це колекція «Приготуй». Ось. Мені дуже цікаво, що у нас тут попадеться. Нам тут попадаються ось такі огірочки під номером 9, це ось сюди.
Ось. І те, що у мене коментарі виключені, мені все рівно хочеться робити колекцію цю. Ну, я просто не знаю. Я вам написала про себе в Інстаграм, то можете в Інстаграм мені писати. Ось свої здогадки, що це може бути. Ну, я думаю, що на одному це непонятно, але що є. А якщо вам сподобалась ця розпаковка, ця новиночка, то ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І до зустрічі в новому відео. Всім па-па!